Подякуйте тихо, без слів, сльозима. Подякуйте, піднявши очі ввись. Подякуйте, хоч дяка й незрима, але відчують ті, хто піднялись. Подякуйте так щиро, як ніколи, не за машину, одяг або ж дім. Це все сміття, земний непотріб, горе, в залежності предмет, придуманий чужим. Подякуйте за сонця схід чарівний, за неймовірну красу всіх морів. Подякуйте, що подих ваш спокійний оберігає той, хто дихати хотів. Подякуйте, немов цей день останній, подякуйте за найцінніший дар. Життя воно ламке, і що дальше настане, знає лише небесний володар. Подякуйте за мир у вашім домі, за спокій в серці, у душі та в голові. Подякуйте, хоч незнайомі охоронці, вони наш щит на небі і на землі.